Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом десять гривень дві тисячі двадцять третього року, яка є обіговою та пам'ятною і має назву Антонівський міст. Що ж до особливостей цієї монети? Як завжди, ми визначення штампу розпочинали із аверса та реверса. Що ж до аверса та реверса, то в десять гривень дві тисячі двадцять третього року саме сторона, де є номінал, має назву аверс, протилежна має реверс. І визначення штампу ми розпочнемо саме із реверса монети. Але перед цим дамо характеристики, які відрізняють монету і визначають її особливості. Обігова пам'ятна монета Антонівський міст має номінал десять гривень і виготовлена із цинку з нікелевим покриттям. Якість карбування, як ми бачимо, це спеціальний uncirculated. Маса монети шість і чотири грами, діаметр двадцять три міліметри для тих, хто буде зберігати їх у капсулах. Тираж десять мільйонів екземплярів. Якщо враховувати, що це буде обігова монета та ще пам'ятна, десять мільйонів не такий великий тираж. Адже п'ятсот тисяч були зафасовані у сувенірні роли і випущені Національним банком як сувеніри. Що ж до гурта монети, ми бачимо, що він рифлений, тобто сегменти йдуть по всьому колові монети. Коли ми подивилися і узагальнили характеристики, почнемо із визначення реверсу даної монети. Що ж ми можемо на ньому побачити? Що ж до реверса, ми бачимо, що йде тематичне та стилізоване зображення Антонівського мосту та річки Дніпра з висоти пташиного польоту. Як ми бачимо, зображено сам міст, бух-, бурхливі такі круги із хвильками говорять про те, що це річка Дніпро, що стоїть між двома берегами. Також бачимо на обох кінцях транспортні розв'язки, які додають стилізованого, стилізованої особливості і роблять зображення цікавим та оригінальним. Що ж до самого, самої напису Антонівський міст, вона написана вгорі півколом. Інших особливостей по даній монети ми не можемо визначити, і вона виглядає саме таким чином, як ви бачите зараз перед собою. Коли ми поговорили про реверс, переходимо до аверса монети. Аверс монети, він повністю ідентичний із аверсом звичайних обігових монет номіналом десять гривень, що випускалися дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому в центрі ми бачимо, що зображення орнаменту розміщені номінал десять, півколом гривень, напис Україна, зверху державний герб і бачимо рік карбування дві тисячі двадцять третій. І символічні написи Національного банку. Коли ми поговорили про аверс, реверс, гурт, як ми визначили, рифлений, то можемо поговорити по цінність цієї монети. Що ж до десяти гривень дві тисячі двадцять третього року, хочу нагадати, що це монета серії Збройних сил і вона є вісімнадцятою. Антонівський міст на даний час в звичайному обіговому стані коштує від двадцяти до двадцяти п'яти гривень за один екземпляр.
Якщо ж ви будете мати монети, що були зафасовані банком у звичайні роли, хочу нагадати, що були два різновиди ролів, були по сорок монет та по двадцять п'ять. Якщо сорок – це звичайні обігові монети, якість карбування трішки слабша, ніж у сувенірних, які фасувались по двадцять п'ять монет і мали стилізоване зображення на своїй етикетці, то знайте, що цінність такої монети буде складати від тридцяти п'яти до сорока гривень за один екземпляр. Якщо з пам'ятного ролу, думаю, перспектива монети є дуже хороша і ціна буде доходити до сорока гривень за одну монету. Якщо ви маєте саме такі монети, відкладайте обов'язково їх до себе в колекцію. Монета має хорошу перспективну інвестиційну цінність. Якщо ви хочете зібрати повну колекцію монет, можете писати в особисті повідомлення на Viber та Telegram. Всі двадцять монет серії маю в себе в наявності. Тож, якщо вас цікавить якась з цих монет, то пишіть в особисті повідомлення. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!